Друзі, всім привіт! З вами Любе Авто, місто Хмельницький. І е, ми там знімали відео про те, що у нас місце на майданчику закінчується, і це дійсно так. Е, Залишилося буквально декілька місць е, під ваші авто, під реалізацію. Вчора нам приїхав Nissan X-Trail, сьогодні приїхав Golf сім, е, Lexus R X. І ще в нас має бути сьогодні B M W п'ятої серії F десять. Е, Тобто буквально залишилося ще у нас там вісім-десять місць для ваших автомобілей. От, так що не зволікайте, завозьте до нас свої автомобілі. Зараз покажу вам, які до нас приїхали новинки. Гольф стоїть на мийці. Е, X-Trail вчора показували. А ну і ще клієнту сьогодні віддаємо Jeep Grand Cherokee. Зараз теж покажу вам. Е, Nissan X-Trail на максималках, Full L E D оптика з вирізаючим дальнім, на панорамі, на підігрівах, підігріви передніх, задніх сидінь, семимісний. Ну, коротше, машина на максимальній комплектації, кришка багажника з ноги, з кнопки, підігрів керма, все є в машині. один і шість дизель на ручній коробці. Тобто, хто не довіряє цим варіаторам, не довіряє автоматичним коробкам, це ідеальний економний варіант для вас. <coughs> Машинка вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Grand Cherokee віддаємо клієнту. Сьогодні вже зробили детейлінг, е, сертифікували, е, застрахували і будемо віддавати клієнту. І йдемо забирати. У нас сьогодні ще Lexus приїхав, Golf сім на мийці стоїть. Отакий R X гібридний. Отже, не зволікайте, звертайтесь, місто Хмельницький, телефончики є всі в шапці профілю, місця обмежені, для всіх не вистачить.